Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Поговоримо з вами про корисні звички. Працюємо за підручником сторінка 66-67 та друкованим зошитом сторінка 36-37. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Скажіть, діти, що таке звичка? А що таке корисні звички? Кожна людина має певне здоров'я і звички. Є звички, що сприяють зміцненню здоров'я, і звички, що шкодять здоров'ю. Коли людина виконує якісь дії постійно, підсвідомо у неї виникає бажання або необхідність робити їх знову. Це, дітки, і є звичка. Чи є у вас хобі? Розкажіть про нього. Поміркуйте, які хобі допоможуть стати успішним. Трошки відпочинемо.
Оберіть корисні звички, які є у вас. Дотримуватися слова, казати лише правду, прибирати за собою, запізнюватися, їсти багато солодощів. Оберіть, що підходить вам. Добре, тепер з цього списку приймати зважені рішення, дбати про своє здоров'я, бути вічливим, бути неохайним, бути обачним. Що тут вам підходить? Сподіваюся, що ви обрали тільки корисні звички. Доберіть до слова «корисні» протилежне за значенням. Вірно, це слово «шкідливі». Поміркуйте, як можна позбутися шкідливих звичок. Пограємо з вами в гру «Корисно або шкідливо». Якщо ви почуєте, що це корисно, плесніть у долоні. Якщо шкідливо, то нічого не робіть. Отже, вітатися під час зустрічі. Це корисна звичка. Виконувати ранкову зарядку. Корисна. Запізнюватися. Шкідливо. Колупатися в носі. Шкідливо. Смоктати палець. Шкідливо. Брати до рота і гризти предмети. Це шкідлива звичка. Говорити правду. Це корисно. Курити, пити алкогольні напої. Це шкідливо. Дотримуватися режиму дня. Це корисно. Послухайте цікавий вірш. У Марічки гарна звичка. Любить все робить Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати. Роботяща в нас Марічка, тільки дивні в неї звички. Ось такий цікавий вірш. Скажіть, корисні чи шкідливі звички має Марічка? Правильно, вона має шкідливі звички. А що ви їй порадите? Мабуть, порадите більше піклуватися про своє здоров'я та починати робити корисні звички. Правильно. А чи знаєте ви, що щасливі люди мають корисні звички? Вони витрачають частину свого часу на те, щоб творити добро, яке неодмінно повернеться і принесе їм радість.
Я хочу побажати вам, діти, поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Є погані звички й гарні, хай погані йдуть від нас, а хороші звички славні набувайте в добрий час. Наостанок, діти, пропоную виконати завдання в друкованому зошиті на сторінці 36-37. Дякую вам, діти, за увагу, за терпіння. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!